Трамп готує удар по Україні. Трамп нас кине. Всередині країни завівся кріт. Що це за кріт? Як його звати? Що це за списки санкцій проти влади? Хто їх зливає? Хто їх формує? Що відбувається взагалі? Стільки запитань зараз в інформаційній площині, друзі, на які потрібно давати відповіді. Я вирішив цей випуск присвятити саме цьому. Для того, аби почати, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, не забувайте про коментарі, а ми гаяти часу не будемо і почнемо. А почнемо ми з чого? Почнемо ми з розколу. З розколу у команді Дональда Трампа. Принаймні про це пише преса. Уявіть собі, що є дві команди. Ці дві команди борються за вплив довкола Дональда Трампа і переконують його у речах, які є несумісні. Що це за команди? В одній команді державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, а також спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог. Вони переконують Трампа бути жорсткішим з Путіним, не телефонувати Путіну. Вони переконують його бути непоступливим щодо вимог Володимира Путіна по Україні. Це одна команда. Є інша команда. Там присутній давній бізнес-партнер, друг Дональда Трампа, найближчий його соратник Стівен Віткофф. І ви його чудово знаєте, тому що я про нього вам вже розповідав. Трамп доручив цій людині їздити до Путіна, зустрічатися з ним і проводити переговори з Путіним щодо України. Так от, друзі, є ось така суперечка, є ось такий розкол. До кого прислуховується Дональд Трамп? Дональд Трамп зараз, судячи з усього, прислуховується до Стівена Віткоффа. Чому? Тому що Трамп, як і раніше, упевнений і переконаний у тому, що війну можна завершити тільки поступками з боку України. А потім вже можна там торгувати, продавати, заробляти, ділити і так далі, і тому подібне. Це одна сторона медалі. Те, що відбувається за океаном. Ну, плюс-мінус така логіка. Але є і інша, правда? Давайте звернемо увагу на те, що відбувається зараз в Україні. Тому що в Україні, друзі, тотальний безлад, відверто кажучи, я прийшов саме от до такого висновку, і навіть тікер вам такий зробив, політики готуються до виборів. Тому що все вказує дійсно на те, що вони почали готуватися до виборів, і почалася зараз боротьба, і ця боротьба реально переходить будь-які межі. Чому так відбувається? Ну, почнімо, наприклад, з Петра Порошенка. Він не так давно, і ви про це знаєте, звинуватив владу в тому, що та почала зловживати військовим станом, використовувати військовий стан для встановлення авторитарного режиму. До речі, представники його фракції доволі уміло використовують цю тему. Вони там говорять про... Вони продають виборцю занепокоєння про те, що, значить, є питання демобілізації, його якнайшвидше потрібно вирішити. Є питання так званої бусифікації, вони такі пишуть, його також потрібно вирішити. Чому це відбувається? Зрозуміло, тому що є люди, Рідні, які відправили своїх рідних на війну, і, звичайно, вони зацікавлені в демобілізації. І це потрібно робити, насправді, давайте скажемо відверто, тільки зараз такої можливості немає. Те саме стосується бусифікації так званої, є велика критична потреба в тому, аби вирішити це питання, це багатьом не подобається, зрозуміло, і на цьому, значить, політики грають. До цього ми повернемося. Але от Петро Порошенко, ми про нього згадали. Перший індикатор я вже вам сказав, і є інший індикатор, це там інтерв'ю New York Times, тому самому, там, де Петро Олексійович, ну, натякає принаймні, що там мирні переговори з Росією там можуть пройти гладко, якщо в уряд увійдуть представники опозиції. Ми знаємо цю ідею, яка стосується там як це, національної коаліції, так, яка представляла уряд, і зрозуміло, чому політики про це говорять, опозиційні політики, тому що вони хочуть затягти своїх людей, вони хочуть впливати таким чином і так далі. Але все це виглядає як спроба сподобатись електорату або ж впливати на електорат, коли ми говоримо про ось цю другу компоненту щодо національної коаліції або ж коаліції єдності, як їх називають. Але не про це мова. Там я хотів би два слова розповісти про ось цю, значить, ну, те, що ми називаємо, я не знаю, популізмом і хайпом. Значить, допис Олексія Гончаренка, представник фракції Петра Порошенка, він про що написав? Сьогодні в Раді мали б голосувати, і вже проголосували, до речі, питання продовження воєнного стану. А питання воєнного стану, до речі, доволі сильно пов'язано з нашою темою, вибори, мир і так далі. І от його проголосували. Але пан Гончаренко напередодні там зчинив скандал буквально, тому що він публічно написав, що він не буде голосувати за продовження ось цього воєнного стану. Чому? От він називає дві причини. Перша причина – це демобілізація, давайте вирішимо це питання. І друга причина – це ТЦК, бусифікація так звана. І на цьому доволі, доволі чітко вони грають, доволі чітко вони хайпують на цій темі. І зрозуміло, що, як я вже сказав, є частина громадян, які хотіли б демобілізації, підкреслюють, це потрібно зробити, але зараз це неможливо. Є інша частина людей, яка проти бусифікації, і велика кількість людей проти ось цієї так званої бусифікації. Тому на цьому грається. Це політика, вона тут замішана, і на це звертають увагу. До речі, пан Гончаренко так і не проголосував за продовження воєнного стану, але передував в цьому скандал справжній, тому що спікер Ради Стефанчук виходить і каже, той, хто не проголосує за продовження воєнного стану, має розуміти, що тут Путін, війна продовжується, і це, значить, посіпака нашого ворога. З точки зору логіки, насправді, так скажемо відверто, ну, воно так і є, тому що війна продовжується, і нам потрібно розуміти, що скасування воєнного стану не призведе так точно до вирішення проблем, про які говорить пан Гончаренко. Але ми відволіклись, друзі. Давайте продовжимо тим, що є інші політики, які також готуються до виборів, які також чекають на ці вибори і вже почали відповідні кампанії. Там Юлія Тимошенко, до прикладу, та сама. Вона розповідає про якнайшвидше завершення війни. Вона каже, що в кінці травня війна закінчиться, і при цьому вона посилається на певну там міжнародну спільноту, да, яка має плани завершити цю війну там до кінця травня. Про це каже Юлія Тимошенко. У якої спільноти є такі плани? Про які плани конкретно мова? Чому саме кінець травня? Чому там не червень, липень, серпень, жовтень? Незрозуміло. Ну, там без деталей, вона відмовляється це коментувати. Але що цікаво, що американці ведуть переговори із Тимошенко і з Порошенко, і я про це також окремо розповідав, і про це преса писала, і самі лідери опозиції Тимошенко і Порошенко це підтверджували. Детальніше розповім, про що конкретно мова. Далі хто у нас є? Хто у нас є на цій політичній шахівниці? Є Валерій Федорович Залужний. Так, він спростовує інформацію, він не підтверджує і не спростовує інформацію, що він йде на вибори, але він закликає продовжувати опір. Він каже, що потрібно воювати з метою здобуття повної свободи і зменшення залежності від інших країн. Тобто, фактично, треба продовжувати боротися, щоб перемогти. У нього от така позиція. Є Арестович з іншої сторони, він продовжує гратися в опозиціонера, він продовжує всіх критикувати, він продовжує, значить, казати, що ви всі тупі, я найрозумніший, тільки я знаю, як вирішити можна це питання. І вирішити це питання, питання миру мається на увазі, доволі швидко. Що у владі відбувається в цей час? Ну, там не менш напружено, тому що інсайдери кажуть, що Офіс президента дійсно готується до виборів. Про це пише преса. Ми згадували з вами видання «Економіст», яке про це писало, видання «Bloomberg», яке про це писало. В Офісі президента спростовують цю інформацію. Але от мої джерела, давайте скажемо відверто, і там колеги-журналісти, які зараз, можливо, дивляться мене, вони не дадуть збрехати, що дійсно там є певна інсайдерська інформація, що готується офіс до виборів. Я не знаю зараз, на якому етапі ця підготовка, але це правда, так воно і є. Хоча, підкреслю, в офісі спростовують цю інформацію. Окей, керуємось виключно фактами, спростовують і спростовують. Але це не скасовує того, що війна продовжується, політики роз'єднані абсолютно, вони почали політичну боротьбу, моноліт втрачено, який був на початку цієї війни. Усі борються один проти одного. У цей час що відбувається? Виходить Сирський і каже про те, що армія Російської Федерації наступає. Армія Російської Федерації посилює тиск, армія Російської Федерації почала наступ в Сумській області. Подивіться випуск, я вам про це говорив, в Харківській області. І є плани, як пише там іноземна преса, є плани продовжувати окупацію українських земель. Але, друзі, ситуацію насправді посилює ще інша історія. Вона стосується Дональда Трампа безпосередньо. Є певна інформація, що Адміністрація Трампа нібито там підготувала певні списки санкцій проти української влади і таким чином шантажує її. Подейкують, що в цих списках найближче оточення Зеленського, міністри, працівники Офісу президента і так далі. Для чого це потрібно, якщо це так? Для того, щоб тиснути, звичайно, по там найкритичнішим питанням. Одне з цих найкритичніших питань – це угода про копалини. Або ви підписуєте цю угоду, або ми будемо запроваджувати санкції. А тепер уявіть на одну секунду, що може бути, якщо кожного разу українська влада, якщо дійсно такі санкції є, списки такі є, буде прогинатися під хотілки будь-якої адміністрації, що тоді взагалі відбудеться, коли щоразу Штати будуть нам як інструмент впливу використовувати санкції? Але окей, тут увагу на себе звертає той факт, що в списках ось цих найближчих соратників президента, які підпадають нібито під ці санкції, немає Давида Арахамії, голови фракції президента в парламенті. Давид Арахамія, як відомо, має там тісні зв'язки з політичною елітою Сполучених Штатів. Кажуть навіть про те, що у нього там доволі близькі стосунки з Трампом молодшим, сином Дональда Трампа. І Арахамію звинувачують, ну, принаймні там кулуарно є там такі плітки, його звинувачують навіть у формуванні таких списків. І ви запитаєте, а чому представник президента формував би такі списки проти влади? А тому, що у нього є конфлікт з ким? З главою Офісу президента Єрмаком. Дивіться, я не знаю, я не впевнений взагалі, що Арахамія міг бути причетний до цих списків, формувати їх і так далі. Чому його там немає в цих списках? Якщо ці списки взагалі існують, там треба розуміти, що це може бути просто якась ефемерна історія, да? Я не впевнений, що Арахамія міг бути до цього причетний, відверто вам скажу. Ну, моя думка. Але багато хто стверджує, що він дійсно міг це формувати. Але те, що у нього є конфлікт з Єрмаком, мені про це багато хто говорив і вже дуже давно. Тому, друзі, ось така у нас історія з цими санкціями і цими списками. Але що я вам хочу, окрім всього цього, сказати, що очевидно, що президент Дональд Трамп хотів би що? Хотів би позбутися Володимира Зеленського. Це очевидно, у нього є задача в Бучі встановити перемир'я, провести вибори, домовитися з переможцем цих виборів, підписати велику мирну угоду з Російською Федерацією. І що потім робити? Я вже вам казав, продовжувати торгувати, продавати і займатися своїм божевіллям з цими тарифами. Але при цьому Сполучені Штати можуть ставити на кого? Ну, на тих самих людей, про яких я говорив. Значить, Порошенко, Тимошенко можуть ставити? Можуть. На Залужного можуть ставити? Ну, також цілком можуть. Ми пам'ятаємо історію, коли преса, зокрема Вашингтон Пост, писали про те, що Залужному навіть телефонували з адміністрації. Ми ще, правда, деталей не знаємо, але подейкують, що говорили також про вибори. Можуть поставити на Буданова? Ну, молодого генерала вже насправді там давно називають можливим наступником. Більше того, за моєю інформацією, там, ну, свого часу На Буданова розлютилися в Офісі президента за те, що він не дуже й приховував, скажімо так, свої амбіції під час поїздки до Ватикану. Була якась поїздка до Ватикану, багато хто про неї мені говорив, і нібито там в вищих колах Буданов не приховував своїх політичних президентських амбіцій і розповідав про те, що от на мене нібито потрібно ставити також ставку. Не знаю. Така інформація була. Відповідає на дійсності чи ні, з'ясуємо згодом. Але на кого ще можуть ставити? На Арестовича можуть? Ну, є там певні індикатори того, які свідчать, що там, ми пам'ятаємо, да, історію Арестовича з так званим піджаком. Ми пам'ятаємо там натяки, що він зустрічається з серйозними людьми в одній із арабських країн, де, до речі, за дивним збігом обставин могли бути американці, спілкуватися з ним. Могли спілкуватися? Могли. Могли спілкуватися про вибори? Ну, звичайно, могли. Також все це може бути. Звичайно, все це на рівні там домислів наших. Але є певні політичні сигнали, які нам про це говорять. Я насправді думаю, що зараз у Трампа там посилено шукають кандидата на заміну Зеленському. Але дасть це результат чи ні? Ну, у Зеленського високий рейтинг, направду. І цей рейтинг зріс ще більше після скандалу в Овальному кабінеті. І це розуміють і на Банковій, і у Білому домі. Пам'ятаєте, Трамп казав про те, що Зеленський, у тебе немає карт, у тебе немає козирів. Вони посварилися в Овальному кабінеті, після цього рейтинг президента злетів буквально. Я вам скажу чесно, я коли проводив ефіри, прямі ефіри, стріми, стільки людей, які були опозиційно налаштовані до президента, писали, що ми тепер підтримуємо, нам тільки і нам вирішувати, хто буде нашим президентом, а не Трампу. Тільки ми знаємо, який там у нього рейтинг, диктатор він чи ні, про що казав Дональд Трамп, диктатор без виборів, 4% у тебе і так далі. Тобто на фоні всього цього рейтинг реально зріс, підтримка реально зросла, і це правда. Повторюю, це розуміють і в Офісі президента, і в Білому домі. Але давайте теоретично уявимо, що на виборах переміг хтось із політичних опонентів Зеленського. Ну, от будь-хто. От як ви думаєте, друзі, невже там дійсно хтось із цих людей може підписати ось цю велику мирну угоду? Якщо так відбудеться, це може викликати такі потрясіння всередині країни, до яких наслідків це може призвести, я просто навіть боюсь тут припускати, насправді. І я думаю, що, до речі, це є однією з задач Росії, а наголошувати на тому, що нас Зеленський не влаштовує, давайте нову людину для того, аби вона підписала мирну угоду. А мирна угода буде з такими умовами, що її ніхто не підпише, насправді, тому що жоден український політик на це піти не може. Якщо хтось з них піде на це, це буде одразу політична смерть, підкреслюю. Тому що будуть робити ці політики? Вони будуть використовувати класичну схему. Дональде, постав на нас, ми прийдемо до влади і зробимо все, що ти захочеш. Але при цьому ну, вони будуть розповідати, чому неможливо підписати цю угоду, будуть зважати на настрої людей, вони будуть тягти час і при цьому залишатися при владі. Ось такою як класична історія, в моєму розумінні особисто. Але, друзі, повернімося до кого? До Дональда Трампа.
Значить, питання таке: чи спробує Трамп нав'язати Україні мир, візьмемо це в лапки, за яким 5 регіонів України відійдуть до Російської Федерації? Ну, може, і спробує це зробити, тільки в Україні, як я вже сказав, не буде політика, який зможе на це піти. Збройні сили України добровільно точно не полишать ті території, які вони контролюють: Херсонську, Запорізьку, Луганську, Донецьку області. Путіну треба тут важливо підкреслити, звичайно, йому потрібно, щоб визнали ці території російськими. Але окрім цього, йому потрібно, щоб їх ще й звільнили в його розумінні, так? Тому що для Путіна ці території і так є російськими. Тобто вони записані в російську конституцію, вони є нібито російськими, що є, звичайно, незаконним. Тому лише одного визнання для Путіна буде мало. Йому треба буде, щоб Збройні сили України полишили ці території. Але, друзі, Росія цим обмежиться? Звичайно, ні. Тому що за цією вимогою будуть вимоги наступні. Їх вже зараз озвучують представники російської влади, і сам Путін, і не знаю, давайте уявимо просто на секунду, що ми пішли на ці вимоги. Як ви думаєте, після того, як ми це зробимо, нові вимоги будуть? Вони, звичайно, будуть. Або одразу, або не одразу, але вони все одно будуть. Я пам'ятаю, як після анексії Криму, звертаючись до федеральних зборів, Володимир Путін сказав: «Не вірте никому, що ми пойдем дальше. Это все предрассудки, и ничего подобного мы делать не будем». Що після цього відбулося? ЛНР, ДНР, так звані, так, вторгнення на Донбас, хоча там вже і тоді були присутні російські війська. Потім повномасштабна війна, і що? Далі ви не підете? Тому, друзі, Росія точно буде висувати нові вимоги щоразу, коли ми йтимемо на попередні. Саме тому ніякого миру в найближчий час не буде. Ми проявили, до речі, політичну мудрість, коли пішли на пропозицію Трампа погодитися на ось це перемир'я. Росія від нього відмовилася, нагадаю. За логікою, Трамп би мав запровадити санкції щодо Росії, мав би озброїти Україну, але, як я вже сказав, повертаємось до моєї першої думки, він повністю довіряє Володимиру Путіну, тому він досі цього, в тому числі, серед іншого, і не зробив. Але і у Трампа також ситуація не з легких. Давайте скажемо відверто, ну, у нього все частіше журналісти запитують, а де мир? А ти ж мир обіцяв, а коли він буде? І Трампу, і це також зрозуміло, не потрібен другий Афганістан у вигляді України. Тому що Трамп, до речі, взяв в оберт цю тему і пісочив, вибачте, Байдена за Афганістан. Як Америка знову була при мені великою, а стала маленькою при тобі, як ти міг допустити, що ми полишили Афганістан, це просто ганьба на весь світ і так далі. Тобто, ось це фактично, ну, особисто мені, говорить про те, що Трамп там просто так цю тему не полишить, відверто кажучи. Наша задача зараз яка? Переконувати в правильності нашої позиції Дональда Трампа і його команду, у тому, що Росія миру не хоче, що є насправді, у тому, що друзі, ми зробимо все можливе для того, аби цей мир встановити. І Росія не піде на мирні поступки. Саме тому потрібно діяти рішуче щодо Росії, а не щодо України. Тому, якщо ми, друзі, не забудемо про вибори, про хайп, про популізм, якщо ми не припинимо цей бардак, ми просто не виживемо, тому що все зводиться до того, що фактично у наших своїх бідах винні більше ми, аніж Дональд Трамп. З нього, звичайно, відповідальність знімати не хочеться, тому що це ще той популіст. Але, як ви розумієте, такий безлад, який відбувається, ну просто так він пройти також не може. Всі задумались про вибори, всі задумались про те, як до кормушки, вибачте, дістатися. В цей час йде війна, продовжується війна, Росія наступає. А ми що будемо робити? Сперечатися, боротися один з одним, так? Компромати якісь там вигадувати і так далі. І при цьому тикати пальцем на Трампа, казати, що ти один лише винен в тому, що ми не можемо досягти миру. Звичайно, в першу чергу Російська Федерація не хоче миру. Звичайно, в першу чергу нам треба стати монолітними, зібратися нарешті з думками, так? І відкинути всі амбіції, завершити справу до кінця, переконати Трампа і працювати з його адміністрацією з тим, що нам потрібен мир, і він має бути ось такий на наших умовах, і потім вже думати про вибори, про, вибачте, компромати, про технології і про все інше. І лише так, по-іншому не буде, тому що ми просто не виживемо. Ось такий був сьогоднішній ефір. Спасибі, що додивилися його до кінця. Дякую, що поставили вже лайк, залишили коментар і не забули підписатися. Це дуже важливо для розвитку цього каналу. Бережіть себе, друзі, до наступної зустрічі.